Нещодавно безпечний простір для підлітків «СвіТИ» відсвяткував другу річницю своєї діяльності. Центр створений для підлітків віком від одинадцяти до сімнадцяти років, які втратили домівку, були змушені тікати від обстрілів або опинилися в новому середовищі без друзів і звичного життя.
Ми у нашому просторі намагаємося надати саме підтримку, розвиток та допомогти у цей непростий час нашим підліткам відновлюватись, знаходити внутрішній ресурс та вірити у своє майбутнє, пробувати себе у різних якостях і з нами разом відновлювати своє дитинство.
У центрі підлітки знаходять розуміння, підтримку та можливість почуватися у безпеці. сімнадцятирічна Анна відвідує простір «СвіТИ» з першого дня його заснування.
Я обожнюю СвіТИ, це як мій другий дім. Я можу тут знайти багато друзів, поговорити з ними, поговорити з психологом, він нам дуже допомагає. Дуже люблю проводити тут час, бо СвіТИ нам дають багато можливостей з'їздити за кордон, по Україні, багато майстер-класів, подарунків, друзів. Мені дуже тут подобається і дуже рада, що я тут, ну, сюди ходжу.
Також Анна брала участь у поїздці до Таліна, у табір, який організували за підтримки Естонії. На святкування другої річниці простору до Житомира завітали і представники Таллінської міської ради.
Thank you very much. Uh,
Я щиро дякую усім людям, які працюють в цьому центрі, які підтримують цей проєкт, оскільки це дуже важливо не тільки для того, щоб реалізовувати мрії дітей, а й для того, щоб формувати майбутнє вашої країни. А це означає, що це дуже важливо і для майбутнього Європи.
very important uh, for the future.
За час роботи безпечного простору «СвіТИ» програму відновлення пройшли сто вісімдесят чотири підлітки.
Найголовніше це, це той світ, який ми тут створили. Це дійсно безпечний простір, в якому діти знайшли нову родину, знайшли те місце, куди вони можуть прийти зі своїми проблемами, залишити їх тут і понести додому частинку світла і далі продовжувати його на свою родину і продовжувати на наше суспільство.
За два роки роботи ми глибоко переконалися, що це була надзвичайно потрібна робота, і результати говорять самі за себе. Велика кількість дітей, власне кажучи, перебуваючи в цьому просторі, отримали і психологічну підтримку, отримали нові знання, навички, з ними постійно працюють висококваліфіковані спеціалісти.
Безпечний простір для підлітків «СвіТИ» є не лише у Житомирі, розповідає Артем Мазур, засновник благодійного фонду Kids of Ukraine, який є партнером центру.
Це програма, яка допомагає їм адаптуватися до нових реалій, інтегруватися в нове суспільство Е, Психосоціальна підтримка, тому що є психологи, які дають індивідуальну е, допомогу, так і групову допомогу. У нас є закриті групи, відкриті групи. Тобто систематична психологічна допомога у різних варіаціях, в залежності від того, з чим приходить до нас родина. Так? Тобто індивідуальний підхід до кожного.
Безпечний простір для підлітків «СвіТИ» знаходиться за адресою Майдан Польовий, вісім. Якщо ви хочете, аби ваша дитина відвідувала центр, потрібно заповнити анкету за ку ар-кодом на екрані, після чого з вами зв'яжеться адміністратор.